Російські військові викрадають мешканців окупованих територій Херсонської та Запорізької областей, громадських активістів, військових пенсіонерів і ветеранів АТО, посадовців, журналістів і волонтерів утримують на підвалах і катують, вибиваючи зізнання. Потім передають кримському управлінню ФСБ і везуть у Сімферополь. Там окупанти восени 2022 року побудували спеціальний тюремний блок, в якому тримають виключно політв'язнів з півдня і Криму. Спецблок знаходиться на території виправної колонії номер 1 у провулку Елеваторний у Сімферополі. Він розрахований на одночасне утримання понад 300 осіб. Це майже вдвічі менше за СІЗО номер 1, але за свідченнями адвокатів камери переповнені. Наразі точно невідомо, скільки людей тримають у спецблоці для політичних. Наприкінці 2022 року правозахисники називали цифру у 110 осіб.
Наприкінці 2022 року, за нашими даними, в цьому новому СІЗО, яке ми називаємо СІЗО номер 2, утримувалось приблизно 110 людей. І це якраз саме люди, які перевезені з Херсонської або Запорізької областей. Попередньо вони були викрадені, їх піддавали тортурам, потім перевели до Сімферополя.
Час від часу рідним та правозахисникам вдається дізнатися імена утримуваних у СІЗО номер 2. Цього місяця стало відомо, що у спецблоці окупанти утримують Геннадія Ласінського, мешканця села Велика Кардашинка на Херсонщині. Його викрали у жовтні минулого року, і весь цей час місцезнаходження Геннадія не було відоме. За даними Кримської правозахисної групи, Ласинському інкримінують порушення статті 222 Кримінального кодексу Росії «Незаконні придбання, передача, збут, зберігання, перевезення, пересилання або носіння великокаліберної вогнепальної зброї». Відомо, що у СІЗО-2 знаходяться також херсонська активістка Ірина Горобцова, журналіст та активіст Сергій Цигіпа, начальник управління гуманітарної політики Херсонської адміністрації Олександр Зарівний, цивільний мешканець Херсонщини Апас Куртамет. Часто у СІЗО-2 тривалий час утримують людей, щодо яких спецслужби взагалі не придумали кримінальних справ. Через це до них не можуть потрапити адвокати. Формально тих людей там навіть не існує. Центр журналістських розслідувань поговорив з Тетяною Маріною, цивільною дружиною іспанського волонтера Маріо Калатаюда. Маріо – один із тих, кого тримають без звинувачень з кінця березня 2022 року. Тобто людину утримують без будь-яких навіть формальних підстав.
Звинувачень йому не висунуто. Його, власно кажучи, звинувачувати немає в чому. Окрім того, що він іспанець-валенсієць і дуже так твердо висловлював свою проукраїнську позицію під час окупації.
Окупанти викрали Маріо Калатаюда просто на порозі будинку, куди він повертався після участі у проукраїнському мітингу в центрі Херсона.
От він пішов на той мітинг, пішов, погодував собаку, потім прийшов до мене додому, ключі з собою не взяв, зателефонував мені: вийди, будь ласка, відкрий двері, бо дуже холодно. Я поки спустилася з другого поверху, поки відкрила двері у під'їзд, поки відкрила калітку, дивлюся, вже під каліткою нікого немає.
Телефон Маріо вже був вимкнений. Інтернет росіяни глушили, тому повідомити про біду рідних та друзів теж спочатку не було можливості.
І свідків було дуже мало. Десь через якісь треті руки на Фейсбуці я побачила скріншот з повідомлення, що бачили люди. Ну, не люди, може, людина одна на зупинці, як на вулиці Суворова 1, там, де ми мешкали. Підійшло двоє у балаклавах, скрутили його і засунули у синій бус без номерів.
Наш колега Олег Батурін, якого окупанти також викрали і катували на підвалах, один час був із Маріо Калатаюда у сусідній камері в Херсонському СІЗО.
19 березня, це був переддень перед тим, як мене відпустили, в ізоляторі тому з'явився іноземець, який поводив себе дуже так експресивно, дуже гучно, дуже, я б сказав, феєрично. У нього просто не закривався рот. Він постійно кричав іспанською все, що він думає про російських окупантів, про Путіна, цитував наші всі матюки з цього приводу. І росіяни просто не могли йому закрити рота і дуже-дуже так, ну, злилися.
Офіційного обвинувачення Маріо ФСБ ще не пред'явила, а проросійські пабліки пишуть, що він нібито возив гуманітарну допомогу бійцям АТО на Донеччині і публікують його фото з якогось музею. Волонтер справді їздив на Донбас у минулі роки, допомагав цивільним мешканцям харчами та одягом. Був дуже відомим і в Херсоні, де допомагав нужденним.
Він приїхав в Україну аж у 2014 році, збирав гуманітарну допомогу з усього світу, у нього дуже багато друзів по світу. Ну, вони присилали йому матеріали для госпіталю, вони присилали йому кошти, також кошти присилали, на які він міг купити якісь ліки в Україні, присилали одежу. І він возив цю гуманітарну допомогу у сіру зону.
Після затримання Маріо кілька днів знаходився в ізоляторі на вулиці Теплоенергетиків в Херсоні. Коли туди прийшла Тетяна, щоб розпитати про чоловіка, їй натякнули, що він уже в СІЗО в Сімферополі.
Росія офіційно не підтверджує затримання громадянина Іспанії Маріо Калатаюда. Немає кримінальної справи, відповідно, немає адвоката і можливості підтримувати хоч якийсь зв'язок із Маріо. Всю інформацію про нього вдається дізнатися через інших в'язнів, яким звинувачення таки було пред'явлено, і до них іноді ходять захисники. Така ж ситуація із іншим політв'язнем Олександром Бабичем, міським головою Голої Пристані. Його викрили 25 березня минулого року. З того часу немає точної інформації, в якому він стані, немає зв'язку і доступу. Але відомо, що чоловік знаходиться в спецблоці СІЗО в Сімферополі, хоч Росія його так само не підтверджує. Таку інформацію дружина Ольга отримала від людей, які сиділи з ним в одній камері в різні періоди ув'язнення. Олександра Бабича ФСБ утримує у своїй таємній тюрмі майже рік, без відкриття кримінальної справи.
Моего мужа дело как раз и не открыто. Поэтому мы ни адвоката ничего не можем нанять, ни передачу туда не передать. Они его просто скрывают.
За інформацією Ольги Бабич, її чоловік зараз дуже схуд, йому не дають навіть змінного одягу, в якому був під час затримання, в тому і лишається. Центр журналістських розслідувань поговорив також з Мариною Рязановою, матір'ю викраденого в Каланчаку Віталія Рязанова. Чоловік теж перебуває в СІЗО номер 2. Його окупанти викрали 4 вересня. Більше 2 місяців тримали в відділку поліції в Чаплинці. Потім обвинуватили в тому, що Віталій з 2015 по 2017 рік був у громадському формуванні, яке допомагало прикордонникам на межі з Кримом. Справу передали ФСБ у Крим і шиють міжнародний тероризм.
С 15 по 17 год он был в добровольческом батальоне, там, в Херсонской области. С пограничниками они на пропускном пункте тогда стояли и, ну, дежурили там. Я не помню, как назывался этот батальон, то ли Аскер, то ли, ну, не знаю точно. Вот. А с 17 по 19 3 года у него был контракт, он был в Донецкой области, в Авдеевке, 3 года. Там формулировка незаконное формирование, ну там 208 статья. Я, честно, я ее прочитала, поняла, но не могу <laughs> сформулировать правильно. За участие в незаконном бандформировании, ну что-то вот такое вот, на территории Российской Федерации.
Інформації про його стан рідні майже не мають. Віталію надали безкоштовного адвоката. Час від часу вдається передати посилку через кримських волонтерів. Отже, як бачимо, у СІЗО номер 2 в Сімферополі незаконно утримують велику кількість людей за надуманим обвинуваченням чи взагалі без нього. Інформації про кількість і стан здоров'я політв'язнів обмаль, зв'язку немає. На обмін Росія людей не віддає і навіть не завжди підтверджує їхнє місце знаходження. Водночас у СІЗО 2 вчиняються і інші воєнні злочини. Політв'язнів катують і не надають медичну допомогу, відмовляють в огляді медиків і передачі ліків, завертають передачі на тій підставі, що людей начебто там взагалі немає. Політв'язень Наріман Джелялов у листі, опублікованому його адвокатом Ніколаєм Полозовим, розповідає, що дорогою із суду в СІЗО він зустрів мелітопольця Ярослава Жука.
Внаслідок нелюдських катувань цей в'язень частково втратив слух. За словами Нарімана, крім звичних співробітників, у СІЗО-2 охорону забезпечують російські спецпризначенці, які знущаються із в'язнів. Хто ж керує СІЗО № 2, цією таємною тюрмою ФСБ в Криму? Хто відповідальний за тортури та інші злочини щодо незаконно утримуваних там українців? І хто створює їм нелюдські умови ув'язнення? Функціонування усіх місць позбавлення волі на окупованому півострові адмініструє Управління Федеральної служби исполнения наказаний по Республіці Крим і Севастополю УФСІН. Ще з листопада 2014 року його очолює Булгаков Вадим Вікторович. Зрадник і пособник російських окупантів. Почав працювати в органах кримінально-виконавчої системи України у 1993 році. Був фельдшером медичної частини слідчого ізолятора номер 1 в Криму. Від 2006 по 2010 рік обіймав посаду начальника управління Державного департаменту України з питань виконання покарань в Автономній Республіці Крим. Про його діяльність Україні вже відомо. Щодо Булгакова введені санкції нашою країною та Сполученими Штатами. Безпосередньо СІЗО номер 2 керує Рябов Ніколай Дмитрійович, який переїхав у Крим з Новосибірської області. Колишній заступник начальника колонії номер 1. На цій посаді був з 2017 року. Зараз живе у Керчі, вулиця Кірова, будинок 67, прямо біля моря. Як керівник СІЗО-2 Рябов особисто відповідає за всі протиправні дії щодо ув'язнених, які там відбуваються. Але в нього є ще заступники. Курбатов Кирил Ніколаєвич, майор внутрішньої служби, інформації про нього обмаль. Вказаний як відповідальна особа у закупівлях, які здійснювала СІЗО номер 2. З другим заступником начальника СІЗО цікавіше. Це Горкун Антон Вікторович, колаборант, колишній працівник МВС України. Звільнений ще у 2012 році, але невідомо за що. Горкун був проти такого звільнення, тому пізніше судився за компенсацію за нібито вимушені прогули та моральну шкоду. Усі справи програв, а у 2015 році взагалі припинив приходити на засідання. Тепер зрозуміло чому. Примітно, що одночасно зі своєю посадою заступника керівника СІЗО номер 2 у Сімферополі Антон Горкун призначений виконуючим обов'язки окупаційного начальника УФСІН у Херсонській області. Структура зареєстрована у Генічеську 21 лютого 2023 року. У новинах пропагандистів поки що була інформація тільки про те, що під контроль окупаційного УФСІН візьмуть 3 виправні колонії та один лікувально-виправний заклад. Наразі в російський реєстр юридичних осіб внесений лише один слідчий ізолятор за адресою Херсон, вулиця Перекопська, 10. Там справді незаконно тримали викрадених людей, але зараз СБУ вже розшукує та затримує колаборантів, що працювали там.
Отже, повертаємося до керівництва СІЗО № 2 у Сімферополі. Начальником відділу режиму та нагляду став старший лейтенант внутрішньої служби Кових Леонід Олексійович, колаборант, громадянин України. Саме ця людина, згідно посадових обов'язків, відповідає за охорону та ізоляцію ув'язнених, постійний нагляд за ними, реалізацію їхніх прав та законних інтересів, які масово і тотально порушуються. Названі працівники СІЗО в Сімферополі є воєнними злочинцями з точки зору міжнародного права, зрадниками та пособниками окупантів з точки зору українського.